Хотів би привітати всіх із цим святом, хто є в церкві, в домі молитви, хто в онлайні. Божих вам благословень. І хотілося б разом з вами сказати слава Господу. В ту неділю ми були відсутні, хор наш їздив, відвідував церкву в Фастові. І, казалось би, одну неділю не побули і вже два тижні декого не бачили, правда? Один одного два тижні могли не бачити. Але як хотілося бачити, знаєте, один одного. Це так важливо є для людей мати спілкування один з одним. Ми сьогодні маємо зустріч в домі молитви перед лицем Господнім. І я так, може, трошки хвилююся, але все ж таки серед нас є гості, які для мене цінні, тому що в свій час, коли і світанкової, світанкової зорі є гості, і вони для мене цінні, тому що вони предоставили нам будинок, коли ми виїхали з Києва, це Діма і Мірча, да? Міря, предоставили будинок для нас, щоб ми могли там проживати. А Петро Федорович займався моєю реабілітацією духовною. Вечорами він приходив, і ми, ми спілкувалися там. Знаєте, і вони відкрили для нас свій дім, свій холодильник, все. І, знаєте, коли я йшов в світанкову зору до них, то е, мені такий був наказ: ти будеш проповідувати. А що проповідувати, коли тобі самому треба десь отримати силу і все? Знаєте, і е, такий наказ був від Петра Федоровича, це диякон церкви е, Світанкової зорі. Він е, хазяйственник, знаєте, від самого початку, напевно, від тої церкви були, да, будували ту церкву. І коли війна почалася, там кухня і все інше, займався Петро Федорович забезпеченням, вареники, пірожки, гуманітарна допомога. От, і він цим займався. І ви знаєте, коли я йшов до церкви в Світанкову зору, він каже, ти будеш проповідувати. І перший раз, я знаю, у мене не було ні костюму, нічого, я з собою нічого не взяв, бо додому не можна було повернутися вже до нас. І ви знаєте, я прийшов, і я проповідував так в, спортив, в спортивному костюмі, який в мене вже там був. Проповідував. І мій племінник, який також тут є, Світанкової зорі, Петро з Лілією тут є, він каже, ну, дядя, чого ти ходиш як бомж?
Давай, каже, ми тебе приодінемо. То він дав мені свого костюму, дав мені сорочки свої. І, і ото я пережив жити в чужій хаті, жити за, за чужий рахунок і, і, і ходити в чужому костюмі. Знаєте, непогано. Непогано, але лучше мати своє. Лучше мати своє. Через те сьогодні я вас вітаю в церкві, Божих вам благословень, дуже дякую за те, що ви відвели до церкву пару слів. Я не заставляю, так як ви мене заставляли. Да, да, я, від, я знаю, ви старша людина, я не буду вас заставляти.
Ну, я був щасливий послужити для брата Миколи. Їхню родину я знаю ще від діда, його діда Петра, да? Від діда Петра я знаю. От, і ну, ми, мені було дуже приємно, що він був у нас в Рівному. Я би хотів, щоб він був там довше, але він забрався і поїхав. Він тут треба, він вам треба. От. І Свята, Світлана, де Світланка? Он тут є, да? От. Мені, нам було приємно проводити вечори, приємно бути в зібранні. Свята, ви наші вареники їли. Так, ми, ми займалися варениками і до цієї пори ще займаємося. Ну, приблизно сто двадцять п'ять тисяч вареників ми відправили на схід. Ми готові вам служити. Брат Микола, приїжджайте до нас ще. Ми вас любимо, всю вашу родину любимо.
Дуже дякую, дуже дякую.
Вітання від церкви Світанкова Заря, міста Рівного.
Приймаємо, приймаємо, дуже дякуємо. Дуже дякуємо. Ви храм Божий. Ви храм Божий. І Дух Божий живе у вас. Так написано в Божому Слові. І коли ми говоримо про славний в'їзд Господа Ісуса Христа в Єрусалим, чомусь так говорить славний, воно абсолютно до верби ніякого відношення немає, до вербної неділі ніякого відношення немає в'їзд Господа Ісуса Христа в Єрусалим. Це був надзвичайний такий момент, коли Христос ішов в Єрусалим. Не раз Він там був, але Він ішов в Єрусалим. Ви знаєте, це особливе щось. Перед своїми стражданнями він знову, знаєте, звертався до свого народу. Він ішов, і це було надзвичайне, Дух Божий побудив людей для того, щоб вони могли вийти до нього назустріч. Проходив він через міста різні, і ось, читаючи Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятому розділі, ми знаходимо, як Ісус Христос, ідучи до Єрусалиму, ішов через Єрихон. Вам як ця така порівняння Єрусалим і Єрихон? Мені кажеться, що це два різних місця з різними культурами, з різними людьми. І з чимсь таким, ну, коли ми говоримо про Єрихон, яка асоціація у вас?
Місто Пальм, ви були там. Красиве місто, но маленьке місто. Але ми згадуємо із історії, з Біблії, що ішов один із Єрусалима в Єрихон і попався розбійникам. І мені кажеться, Єрихон – це місто розбійників. Мені так, знаєте, з самого дитинства мені казалося, що це місто розбійників. Не йди з Єрусалима в Єрихон. Такі ще навіть були вірші. Не йди з Єрусалима в Єрихон, а йди з Єрихона в Єрусалим. Такі, такі, ви знаєте, спогади з дитинства, що в мене за, за, осталися. Але Ісус Христос, Він ішов навіть там, де грішні люди жили. Він ішов через Єрихон. дев'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки. Ми читаємо, що Ісус Христос проходив через Єрихон. І там, в тому Єрихоні, захотів його побачити хто? Закхей. Закхей. Виліз на дерево. Виліз на дерево для того, щоб побачити. Чому? Був начальником, але маленького росту. Тобто його посада не дала йому можливості через натовп побачити. Трон надто був не, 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 не в тому місці поставлений для нього. Він начальником митників був. Він мав достаток, він був достатньою людиною, але вельми грішною людиною. І чомусь йому захотілося побачити Ісуса. Не описується, чому він хотів побачити Ісуса. Люди по-різному хотіли бачити Ісуса. Хтось уздоровлення, хтось хотів поїсти хліба, хтось хотів почути щось нового, хтось хотів знайти в ньому щось, зачепитися, знаєте, і посперечатися. Але цей чоловік, він прикладав зусилля, по крайній мірі, для того, щоб побачити Ісуса. Нам дещо, для того, щоб досягнути якоїсь нашої цілі, нам потрібно прикласти зусилля. І цей чоловік приклав. Він виліз на дерево. І ось сидить на дереві і думає, йому байдуже Ісусу до нього. А от Христос проходить повз нього. І коли Ісус прийшов на це місце, то споглянувши, побачивши його, промовив до нього: «Закхею, злізь негайно додолу, бо сьогодні мені потрібно бути в домі твоєму». І ось коли він прийшов у, додому до цього чоловіка, і люди бачили це, то нарікали, до грішного чоловіка він пішов. А Закхей став і промовив до Господа: «Ось половину достатку мого, Господи, даю вбогим, а коли кого чим скривдив, віддам вчетверо».
Про це я недавно говорив на ранковій молитві, по-моєму, що в п'ятницю. І від того часу мене ця думка не залишала про цього чоловіка. Ідучи в Єрусалим, Ісус заходить до Єрихона. В Єрихоні там не було ні віття пальмового, абсолютно толпа, маса людей було крім Ісуса Христа. І ось один чоловік, про якого нагадується в Біблії, який зустрів, який хотів бачити Ісуса. І приходить Ісус до нього додому, але не в Єрихоні, не відбувається ніде ні з ким нічого там в той момент, а відбувається щось в серці Закхея. Щось відбувається в серці цього грішного чоловіка. І він каже такі слова. Ось половину достатку свого, Господи, даю вбогим, а кого чим скривдив, вчетверо воздам. Щось відбулося в серці цієї людини. Не потрібно було докоряти його, не потрібно було вчити його, не потрібно щось було казати цього чоловіка. Люди казали, він грішний, а Христос прийшов до нього в дім. Він хотів побачити, а Христос прийшов до нього додому. І ось сама ціль Господа, який прийшов на землю, була, бо Син людський прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Одного знайшов. Одного знайшов. Закхея знайшов, ідучи в Єрусалим. Він знайшов його сердечний храм, він був очищений, не потрібно було ніяких зусиль прикладати для того, щоб Закхей міг стати серцем чистим, що він міг побачити Боже спасіння. Не потрібно було досить великих зусиль. Це сталося. Присутність Божа, Божа присутність дозволила йому це зробити. І він став спасеною людиною. Слава нашому Господу! Хтось пережив такий момент, як Закхей? Ви стали чистими серцем? Чистим серцем Бога побачать. І ми сьогодні тішимося, що Господь прийшов в наше життя. Присутність Божа – це не є завжди гарантія спасіння для людини. Присутність Божа, вона не є гарантією для людини або не є фактом тим, що ти вже будеш щасливим, що в тебе буде Царство Небесне. Абсолютно.
Сьогодні так багато є релігійних людей. Сьогодні так багато людей ходять до церкви. Але їхнє серце, вони можуть чути Боже Слово, Біблії вдома є, але їхнє серце, воно закрите для Господа. Там може бути так, як в Єрусалимі, коли Христос прийшов. Релігійне місто, столиця релігійна. Знаєте, храм стоїть. І люди говорили, храм Господній, храм Господній. Вони думали, що ось такими словами те надбання, яке вони мали, дає їм які-то, ну, льготи, привілегії дає. Що вони народ Божий, ми ніколи не були рабами, ми діти Авраама. А Христос їх по-іншому називав. Навіть будучи там храм, не надійтеся на ось ці слова, облесливі. Не надійтеся, тому що Він вас не спасе, коли ви будете нечисті серцем. І Христос наближався до Єрусалиму. Ми бачимо зовсім інша картина. Славний в'їзд. Люди славні від того, що люди його зустрічали, вийшли до нього назустріч, прославляли його, говорили «Осана». І це дійсно момент слави, момент, який належав Богу, Христу, Месії. Але з іншої сторони, буквально зразу, зразу за цим Христос прийшов на схил Оливної гори і дивиться на Єрусалим і плаче. А там зовсім інша картина. Там зовсім іншим займаються люди. В храмі там зовсім інше щось знаходиться. Тут слава, тут люди прославляють. А там щось інше знаходиться. Що бачить Христос? А Він бачить Єрусалим, який розвалений повністю. Він бачить оточений його. Він бачить, що він буде знищений від того, що не пізнав час приходу. Вони не пізнали. Вони не прийняли його. Який щасливий Закхей, що прийняв Господа Ісуса Христа. Він прийняв його, він можливість використав. Шанс був для нього один даний, і він його використав. Він знайшов велику цінність в Ісусі Христі. Україна мала досить багато часу і свободи. Відкрите все було. Настільки відкрито. І по сьогоднішній день в нас є відкрита, знаєте, відкриті двері для проповіді Євангелії. Слава нашому Господу! Інші можливості тепер, але в нас і по сьогоднішній день є про відкриті двері для проповіді Євангелія. Чи скористується людина, чи скористується наша земля тою можливістю, яку Бог дає для неї, щоб прийняти його як Спасителя, як Месію. І не просто ми говоримо про землю, про Україну, як твоє серце, що робиться в твоєму серці, як в храмі.
Можливо, так, як в Єрусалимському храмі. Можливо, те місце, де має бути Господь, де Дух Божий, де присутність Божа має бути, там щось знаходиться інше. Хіба це можна? Можливо? Хіба так може бути? Зачастую деколи може бути. Коли людина може впустити в своє серце через сумніви, через невіру, через якусь слабкість пустити до себе щось інше, полюбити щось інше, чим Господа. І ми бачимо, як люди в той час, чому Христос плакав, дивлячись на Єрусалим, на тих людей, які жили в Єрусалимі. І коли увійшов він у храм, то побачив, почав виганяти продавців і покупців, кажучи їм, написано, дім мій, це дім молитви, ви ж з нього зробили вертеп розбійників. І почав, вигнавши їх всіх, почав вчити. Ісус Христос, прийшовши в храм, Він побачив зовсім іншу культуру, іншу, іншу літургію, яка там мала бути. Це зовсім не та слава, яка була за часів Соломона, коли Дух Божий зійшов, священники не могли стояти. Це зовсім інше було. Люди продавали, міняли, купляли, служили, служили. Але серце їхнє було далеко від Господа. І ось яка різниця між храмом Єрусалимським і храмом серця Захея. В той же час момент, буквально рядом воно стоїть. Серце, яке було, знаєте, закрите за грішне, вертеп розбійників, де був, він став храм поклоніння Богу. Захей міг прославити Господа. А місце, яке було поклоніння, воно зайняло чимсь іншим і не впізнало прихід Господа Ісуса Христа. Я хотів би, щоб ця паралель в нас залишилася. В день свята, коли ми нагадуємо про в'їзд Господа Ісуса Христа в Єрусалим, як важливо, щоб наші брами були відкриті, щоб наші брами нашого серця були відкриті і війшов Цар Слави. Можливо, немає такої хвали. Можливо, я не можу прославити Господа, що перешкодою являється, що перешкодою, можливо, ти проходиш труднощі, випробовування, страждання. Підніми, підніми ці брами вверх, і війде Цар Слави. А цей слави, Цар Слави, Ісус Господь, якому сьогодні належить слава і хвала серед нас. Хай Господнє ім'я буде прославлено. Знаєте, Єрусалим сьогодні вже е, він має такий історичний і по сьогоднішній день історичне значення. Але Господь сказав, Він звернув увагу на серце людини, що ті, які будуть поклонятися Богові, не в Єрусалимі і не на горі будуть поклонятися, а істинні поклонники будуть поклонятися в дусі та в правді. Хай твій дух, він буде відновлений, хай він буде живий, і в твоєму серці хай завжди лунає поклоніння для живого Царя царів, Господа слави Ісусу Христу, хай буде подяка і слава. Амінь.